Вітаємо в ефірі програми «Сили жити далі». В рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» у нас є такий дуже цікавий твір. Я представляю авторку, це Ілона Дацькова, староста прес-клубу народного художнього колективу, прес-клуб «Юний журналіст». Вітаємо.
Вітаю.
І, власне, от пару слів скажу, що це така цікава, невигадана історія. Власне, про те, як через складні життєві обставини, через втрату дитини от пережити такі дуже нелегкі життєві випробування, і при цьому, як це не парадоксально прозвучить, знайти таке, знаєте, натхнення, знайти сенс життя, як в відомому бестселері «Психолог у концтаборі» Віктор Франкл писав про те, що сенс життя – це те, що дає людині можливість вижити. Хто втрачав той сенс життя, той не виживав в концтаборах. От такі прості реалії, такі реалістичні цікаві моменти. Ну, власне, тут не настільки, слава Богу, що не про концтабор сюжет, але сенс життя там точно є. Я з задоволенням надаю слово Ілоні Дацьковій. Саме от ми зараз дізнаємося, послухаємо це інтерв'ю. Воно дуже таке глибоке, реалістичне. Будь ласка.
Серед квітів знайшла сили жити далі. Це родинний досвід, який неможливо тримати всередині. Моя тітка, Петрівська Оксана, жінка, яка пережила найважчу втрату в житті. Проте вона не замкнулася в собі, а навчилася жити з ним, перетворивши смуток на натхнення. Сьогодні вона ділиться своєю історією про шлях через темряву до світла, про квіти, роботу, віру і в життя, і про те, як знайти сили жити далі. Що допомогло вам не зламатися в той найважчий час? Чи був момент, коли ви відчули, що починаєте знаходити сили жити далі? Це й справді був найважчий момент у моєму житті. Тоді мені здавалося, що все зупинилося. Опустилися руки і не хотілося жити. Думалося, як із цим далі бути? Для чого? Чому саме так? У той момент потрібно було знайти хоч якусь опору і інтерес до життя, щось, за що можна вчепитися. Для мене цією опорою стала моя старша донька Юля. Я зрозуміла, що потрібна їй. Але моєї знайомої був, на жаль, лише один син раніше. Вона залишилася зовсім одна. Я часто бачила її на кладовищі. Вона вирощувала квіти, щоб прикрашати могилу сина. І в тих квітах відчувалася така любов, тепло і енергія життя.
Я теж почала вирощувати квіти. Спочатку для донечки, а потім просто тому, що серед них я відчувала спокій. У той час багато читала психологічної літератури, роздуми про життя і смерть. Душа приходить на землю, щоб помилуватися природою, бачити життя інакше, відчувати повітря, любити дощ, милуватися квітами й деревами, плодами. І серед вперше відчула, що знову знаходжу сили жити далі. Як змінилося бачення життя? Тоді я зрозуміла, життя – це дар Божий. Його не можна сприймати як щось звичне чи належне. Ми часто відкладаємо щастя на потім, завтра зроблю, ще встигну. А після втрати я зрозуміла, що завтра може просто не настати. Потрібно цінувати кожну мить, жити тут і зараз, не чекаючи ідеального моменту. Хоч смерті я вже й не боюся, але хотіла, щоб
Маленька технічна проблемка
Так, мабуть, поганий інтернет.
виникла, але я зараз хочу цей фрагмент, ну, знаєте, тут, ага, вже трошки так.
я прибула.
Я пропоную повернутися до того місця, де йдеться про натхнення, спокій та квіти, от там по тексту, тому що трошки була пауза в зумі, будь ласка.
Не знаю.
Як бачите, квіточка може пробиватися навіть крізь каміння, можна і так сказати, крізь технічні проблеми. Будь ласка, з того місця, де квіти і спокій.
Так, технічні проблеми, але дуже цікава розповідь, Ілона.
Так. Ми зараз повернемося до того місця, якщо можна, Ілона, от там, де ви прочитали про квіти і спокій, от те місце в творі. Десь
Чи пам'ятаєте ви першу справу, подію або людину, яка допомогла вам відчути радість чи натхнення? Радість Я змінила свій гардероб на чорний, перефарбувала, цілий місяць я була у відпустці, не хотіла ні з ким бачитися, не розмов, хотіла наодинці, щоб не заплакатися і прожити біль. Тоді я почала ходити до психотерапевта. Пам'ятаю один момент. Я багато говорила, а вона мене просто слухала. А потім каже: я слухала вас, і мені захотілося намалювати сердечко. А серце – це любов. Це означає, що ваша донечка передає вам свою любов. Напевно, саме тоді я відчула щось схоже на радість і натхнення. Потім повернулася на роботу, але з чіткими межами. Я не хотіла ні з ким говорити, навіть обідати разом. Мені було потрібно побути наодинці з собою, без розмов і співчуття. Так я й працюю досі. Так я й працюю досі. Через рік після смерті Іринки ми з другою донечкою Юлічкою поїхали на море. Вона сміялася, щось весело розповідала, а я злякалася і кажу: Юлічка, що? Не можна сміятися, зараз поліція приїде. Вона тоді вже була дорослішою, у 10 класі, і сказала мені: мамо, ти ображена на цілий світ, але ж ніхто не винен у тому, що сталося. Випробування даються лише сильним людям, а це значить, що ти сильна. Мені стало боляче і соромно водночас. Але саме після тих слів я сказала собі «стоп». Я зрозуміла, що не маю злитися на світ, бо він не винен у моєму горі, і люди також не винні. Життя триває, тому і я повинна жити далі. Як робота спочатку з Avon, а потім з Mary Kay вплинула на ваше відновлення? Чи стала вона для вас підтримкою та натхненням? Так, звичайно, стала. Я почала займатися Avon ще тоді, коли Іринка була жива. Їй подобалося допомагати мені збирати посилки. Пам'ятаю, коли Іринка потрапила в реанімацію, мені якраз прийшла чергова партія замовлень. Я не мала сил їх відправляти, але знала, що люди чекають на свій товар, і мені потрібно їм їх відправити. Після втрати я все більше прагнула самотності, менше спілкувалася з друзями, і тоді з'явилося більше часу для роботи. Я занурилася у каталоги, вивчала різні акції, розсилала товар клієнтам. Згодом почала приймати замовлення навіть через соцмережі, хоча раніше я соромилася визнавати, що я консультант Avon. У якийсь момент я відчула себе тією, якою була колись, справжньою. І мені стало байдуже, хто і що про це думає. З'явилися нові клієнти, замовлення і спілкування. Тоді я оформилася ще й у компанії Mary Kay, і життя ніби знову засяяло. У мене стало багато замовлень, і вже цього року я отримала конкурс статусу зіркового консультанта 4 квартали поспіль. Мене запросили на церемонію нагородження в Києві, де я отримала годинник Біготі і познайомилася з чудовими людьми. У вечірній сукні, на підборах, серед яскравих і у собі стильних жінок я вперше довгий відчула себе жінкою. Це був момент, відчула натхнення і роблю це не змушено, що мені справді подобається. Зайняті – це найкращі ліки. І з того намагаюся дотримуватися цього правила. Я стараюся чимось себе зайняти, застрягати у тривожних думках і багато квітів. Вони мої маленькі джерела радості. Коли прокидаюся, я перше, що роблю, це підходжу до вікна і дивлюся, що нового зацвіло. З іншого вікна бачу подвір'я, також прикрашене квітами. І в ту мить відчуваю спокій і щастя. Після роботи люблю посидіти біля клумби з чашечкою кави на гойдалці, просто дивлюся в небо та дихаю свіжим повітрям і відчуваю, що живу. Ввечері я обробляю замовлення з каталогу не через гроші, а тому, що це приносить задоволення. Коли я за ще один прожитий день. Що ви можете порадити іншим, хто пережив втрату, жити далі? Будьте собою. Якщо вам не хочеться говорити, не говоріть. Якщо вам хочеться виговоритися, говоріть. А коли немає з ким, пишіть. Виливайте все на папір. Головне, не тримайте у собі. Не намагайтеся діяти лише для того, щоб когось не образити. Кожна людина інша, і кожен проживає втрату по-своєму. Не бійтеся звертатися до психіатрів та психотерапевтів. Це не сором, це їхня робота допомагати людям. І якщо потрібно, приймайте антидепресанти. Це ніяк не впливає на водіння. Кожен маленький результат дає мені енергію і натхнення жити. Найголовніше – цінуйте кожен день життя на землі. Слухаючи цю історію, ти розумієш, що сила не завжди гучна. Інколи вона тихо живе у очах, що вміють бачити красу, в руках, які саджають квіти, і в серці, що продовжує любити, навіть коли болить. Вона пройшла через втрату, але змогла віднайти сенс у кожному дні. І слова моєї тітки – це нагадування кожному з нас. Цінуйте життя, людей і поруч світу.
Дякую вам, Ілона. От, ну, власне, дуже така життєстверджуюча ідея про те, що можна в будь-якій ситуації знайти сили жити. А от ви особисто для себе яку радість, яке натхнення, яку, скажімо так, таку життєву користь, який життєвий урок знайшли від цієї невигаданої історії вашої тітки?
Ну, напевно, те, що потрібно дійсно займатися своєю улюбленою справою, навіть тоді, коли тобі важко. І зараз хвилинку. І треба жити далі, незважаючи ні на що.
Угу. Як ви гадаєте, все-таки, не зважаючи на дуже складні життєві випробування, чи можна вашу співрозмовницю, вашу героїню цього твору інтерв'ю вважати людиною щасливою, яка знайшла своє щастя у творчості в своєму житті?
Так, звісно, кожна людина, мені здається, яка пережила якусь втрату, вона вже є сильною, тому що вона змогла її пережити і вона живе далі.
Угу. Ну і, власне, те, що вона з квітами знайшла спокій, натхнення, от такі дуже цікаві життєві замальовки, реальний такий фактаж. Ну і, власне, цікаві там ще такі були спостереження от в діалогах про те, що не варто боятися бути собою. Якщо комусь треба антидепресанти, ну, значить, так треба. Якщо комусь варто звернутися до психолога, то не варто боятися цього якось там стидатися. Ні, це потрібно, значить, робіть це. Що б ви побажали нашим глядачам на тему щастя у творчості, на тему самовизначення людини у житті?
Так. Думаю, що потрібно, ну, дійсно, як я вже казала попередньо, потрібно просто займатися своєю улюбленою справою. Якщо вам потрібно виговоритися, можна писати все на папір. Якщо, звичайно, паперу не вистачає, можна звертатися до психологів.
Тобто,
Кожна людина знаходить свій спокій в різних речах. Люди, які переживають втрату, хтось знаходить спокій у квітах, як, ну, дуже багато людей саджають квіти, рослини, і в них знаходять свій спокій. Хтось заводить багато кішок, собак, і вони з ними. Тобто в кожного якось да, хтось творчістю займається, хтось занурюється у книги. Кожен переживає це по-різному. Тому просто потрібно бути собою.
Так, бути собою і не боятися, не вагатися, а просто робити те, що вам до душі. Ми дякуємо пані Ілоні, дякуємо нашим глядачам і робіть свої висновки, не будемо вам підказувати. Кожен має свій, як то кажуть, погляд на життя, і нехай такі життєві історії допомагають кожному з нас, надихають знайти і своє щастя у творчості, і знайти сили в різних життєвих ситуаціях, сили жити далі. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.